Добрий день, виноградарі-любителі, підписчики, гості мого каналу. Я сьогодні продовжую огляд своїх новинок на моєму винограднику. Багато я прищепив форм, деякі з них я забракував, я не буду їх називати. Із-за тої причини, із-за уваження до селекціонерів, це їхній труд. Я цей їхній кусок хліба попробував, то знаю, що це, як це виростить новий сорт або гібридну форму винограда. Хай вони скажуть за свої форми. А я вам зараз покажу форму, яка називається Монна Ліза. Це новинка на моєму винограднику. Ранній сорт, не сорт, но гібридна форма. Вага грони 800, десь до кіло 200. Вага ягоди 12-15 грам. Окрас ягоди, ви бачите, чудовий такий рожевий. Консистенція в неї така дуже хрумка, приятна на смак і має виражений мускат. Сила роста в неї велика. І так як ця форма в мене нова, я за нею спостерігаю, вона мені нравиться. І рекомендую мати усім таку форму у себе на винограднику. Знаходимося біля гібридної форми Калугіна Азія. Середній срок достигання, має вона рихлі грона. Тут ви бачите у мене, ну, які сигналочки маленькі. Ягода пальчика у оригінатора доходила до 7 грамів. І вагу має прилічну, десь до 20 грамів. Сила роста велика, смак гармонійний, хрумкий, дуже солодкий. Так як це сигналочка, я думаю, в слідуючому році вона покаже свою повну мощь. Рекомендую всім мати в себе на винограднику цю форму. Ми знаходимося біля гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Роза Красна». Грона у неї від 800 десь до 1,5 кілограма.
Це дуже рання форма. Ягода в неї великі, доходять від 15 до 18 грамів. М'якоть така хрумка, м'ясиста із вираженим таким мускатом. Сила роста у неї велика. Морозостійкість заявка повишена до 24 градусів, видержує мороз. Так що я рекомендую в себе на винограднику мати цю прекрасну форму. Знаходимося біля гібридної форми Софа Воронюка. В неї термін дозрівання ранній. Грона вагою від 500 до кілограма. Ягода має вагу десь 12 грам. Розово-червоне забарвлена. Грона мають, ну, дуже просто привабливий такий вигляд. Має гарний смак. При повному дозріванні у неї проявляється легкий мускат. За нею я наблюдаю, це нова форма, мені нравиться. Кущі в неї сильно рослі. Вона, крім того, ще й урожайна сильно. Це в мене сигналочка. Я думаю, що на той рік вона покаже себе в всій красі. Рекомендую всім мати таку красиву, чудову форму.